Цього ми запрошуємо наших експертів.
Наш добрий знайомий, політичний технолог Олексій ГОЛОБУЦЬКИЙ. Пане Олексію, доброго здоров'я, раді вас бачити і дякую за можливість підсумовувати тиждень у вашій компанії.
Вітаю.
Так, тиждень, значить, багатий на події. Давайте розпочнемо, я навіть не знаю, що, дуже багато подій, але давайте з того, що щойно ми перед ефіром проговорювали, про те, що робилося на Росії, в, що, про що там говорили росіянці, що в них робилося на телебаченні. Як я вже сказала, ну я просто не маю сили це відслідковувати. Ви ведете телеграм-канали, ви в силу своєї професії це мусите відслідковувати.
В силу своєї професії я не мушу, в принципі, точно цим займатися. Це не моє, це хобі, на жаль. На жаль, на жаль.
В силу вашого хобі, добре, в силу вашого хобі мусите бути поінформованим і ем, це переживати ці стреси щоденні, але тим не менше поінформуйте нас, що відбувалося. Окрім того, що ми знаємо, що вони вже, е, значить, ем, підбили, я не знаю, танк, чи як вони там сказали, що вони забрали, вкрали, підбили «Леопард другий» в Артемівську і вже там причепили в фотошопі російський прапор і сказали, що от мінус один «Леопард другий» в Україні, хоча на полі бою в нас ще їх немає.
Ну, насправді, це абсолютно нормальне явище для Росії. Я взагалі дивуюсь, коли люди в нас чи за кордоном витрачають стільки зусиль, щоб показати, що це фейк. Я не бачу в цьому жодного сенсу, так би мовити. Для дев'яноста відсотків росіян це правда. І факт, який вони не збираються, перше, не мають змоги особливої, а по-друге, просто не хочуть розбиратися в цьому. Це абсолютно нормально лягає в логіку думок, так би мовити, переважної більшості росіян. Росія велика країна, всі її ображають. Ну, є якісь там проблеми, звичайно, неприємності в Україні, але, в принципі, все йде як, ну, як Путін як розповідає про спеціальну військову операцію. Так, що все йде по плану, ми досягнемо своєї мети так чи інакше. Е, холодильник ще не грає тої ролі. Чи зіграє він взагалі для Росії, важко сказати. Е, тут нам, нам всім, всьому пострадянському простору в цьому плані дуже сильно не пощастило. Генетична пам'ять, яка є в, і в росіян, вони, ну, тобто вони усвідомлюють той факт, що е, було набагато гірше, набагато в історії, так, в сталінські часи, голод, війна величезна, так, і все інше. Путін поки що тримає в таких... Тобто росіянин відносно в комфортних умовах готовий сприймати ту інформацію, яку йому пропонує влада, не намагаючись шукати правду, бо немає ніякої мотивації в цьому пошуку абсолютно. Да? Це абсолютно патерналістичне суспільство, Найбільшу кар'єру і найбільше гроші можна заробити в Росії, співпрацюючи з державою. Від держави всі залежать, особливо ті, які є активні, ну, там пропутінські, так би мовити, ядро. Всі, хто не задоволений, знову ж таки, це не Радянський Союз. В цьому плані це величезний плюс. Просто, взагалі, нинішні авторитарні режими зробили висновки з, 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 з історії Радянського Союзу, взагалі тоталітарних систем, тому вони практично всі не мають таких от прямо тоталітарних характеристик, які, ну, коли тотальна держава взагалі контролює все. В, як так вийшло, такий парадокс, інформаційне суспільство, в яке ми, вся планета війшла там тридцять років назад, вона дала дуже багато можливостей для розвитку цивілізації, суспільства, в тому числі дала дуже багато можливостей для держави контролювати людей, контролювати їхні думки, контролювати, направляти навіть, так би мовити, навіть не маючи якихось ідеологічних засад. Росія чудовий приклад того, що не маючи взагалі пояснити, що зараз, що таке от та ідея державна, яка є в Росії, просто неможливо. Що такі, не хочу повторюватись, але оце, да, така криза постмодернізму повна, так би мовити, да, в російському, ну, коли Російська імперія, Радянський Союз, все це з'єднано, потім останні, останні слова Путіна з приводу московітів і цих уральців, да, ну, тобто, вони не знають, за що хапанути.
Уральці, да.
От, от, от зараз така версія, зараз починається оце останній тиждень, ця брянська історія з диверсантами, нібито російськими, які чи то є в складі З С У, чи то й немає їх, так. Вона теж працює от на цю головний страх росіянина, вони зараз будуть намагатися це розкручувати, це розпад Росії. Розпад Росії, який з їхньої генетичної пам'яті ніколи нічого хорошого не призводив. Так? Розпалася Російська імперія, війни, громадянська війна, ну і взагалі дуже багато проблем. Розпався Радянський Союз, це теж величезна проблема для росіянина, так? Ну і так само, що почне, Путін пішов на наступний етап, так би мовити. Нам це здається а, таким небезпечною темою взагалі для, для Росії, але Путін, Путін, ще раз повторюю, я постійно про це говорю, він відчуває, відносно відчуває свій народ і Лякає їх тим, що їм можна залякати. От, от, скажімо так, да? Тому що, ну, все ж таки ця тема, яку він останнім часом це педалювали вони про е, один і другий батько, про всі ці Л Г Т Б і все таке інше. Ну, все ж таки, коли ти з цим, ну, ну якось важко кожній людині в Росії там якось цю, цю небезпеку на себе спроектувати, е, тим більше знаючи їхні традиції і так далі. А оце вже така конкретна небезпека.
Ближче трошечки, да.
Да, що от розділити Росію. Тому що єдине, що тримає росіян докупи, інших ідей нема. Це територія. Це все, це територія, величезна територія. Найбільша країна світу. Що, чим ще може гордитися російська людина? Нічого не виробляє, ніяких, вся техніка, всі технології іноземні,
І більше сімдесяти,
Ну, вони ж цього не знають.
одягнуті вони. Ні, ну знають, звичайно.
більше сімдесяти відсотків на ці, в цій найбільшій країні не мають централізованої каналізації. Ну, теж можна гордити.
Ну,
Ні, ну що вони знають, що, що все, що вони споживають, це зроблено або на американських станках, або за американськими технологіями.
Асфальт.
Ну, вони в це не вірять. Я, принаймні, бачила дуже багато, де, знаєте, в соцмережах це чи чат-рулетка, чи ну спілкуються, одним словом, з росіянами, і там їх запитують, намагаються пояснити, що це там це виготовлено на станку американському, навіть якщо ти думаєш, що немає відношення, чи за американськими технологіями. І вони не знають і не вірять це. Але в мене інше питання, що їх не можна ніяк внести розбрат. Цього тижня опублікували журналісти, значить, розслідування про те, як може жити Путін, про офшори, про їхній цей общак, про те, що він...
Найдорожча квартира в Росії.
Так, він живе з, з Кабаєвою, і вона має найбільший пентхаус на дві тисячі шістсот тисячі квадратних метрів, найбільший взагалі пентхаус. І отакі все, і, і свою залізницю, і свій бронепоїзд, і оце все, і вілла. Ну, тобто ми розуміємо, яка шалена кількість коштів. І люди, в принципі, нормальні, би мали на це подивитися. Ну, ну як це таке може відбуватися? Ми тут живемо за межею бідностей, в мене там загинув, ну, на місці росіянки чоловіка, я з, з вісьмома дітьми залишилася сама. Як це таке може бути? Але чомусь на них це не працює.
ну не працює через те, що вони вважають, що це нормально абсолютно. Ну, а
Ну, тобто вони живуть,
Цар, цар має право, да, і так має бути, умовно кажучи, а вони,
і знаєте, ми так все говоримо, таке враження, що цього нема в Україні.
ну, в таких масштабах.
ну, може, трошечки в менших, да.
Ну, ну не в таких масштабах, а що у нас а, а, нема, ну, просто я як політтехнолог і цим, так мовити, постійно займався, у нас нема такої, а, такої думки великої кількості населення, що якщо ти депутат, чи якщо ти маєш відношення до влади, то ти, в принципі, злодій з самого початку.
Є, звичайно, десь, да, це нормально, але от і реакція суспільства ж інша все одно на якісь прецедентні випадки, правда, Олексій?
Без таких. Це, це, це нормально. Це, це... Ні, ну, звичайно, ми живемо в вільнішій країні, ми живемо, у нас інша історія, інші традиції, але оце от е, відношення Трош. Я не кажу, що, звичайно, з Росії. Я просто, що сказати, що ми взагалі не розуміємо, що це відбувається, ну теж, ну, м'яко кажучи, неправда.
Ні, ну звісно, так, так, так.
Ми розуміємо це, бо десь загально, ну дивіться, ну я от а, в Тіктоці на днях побачив безліч роликів а, з приводу того, що зарплату депутатам збільшили. Ну, ну розумієте, тобто, якщо, якщо в нормальній країні, я не кажу, що це нормально, це неправильно, але їх чотириста п'ятдесят, чи не менше, на
Е, оклад сто відсотків.
Вже, вже, вже менше.
чотириста двадцять, ці гроші, які вони там збільшили, ну це, це от сказати, а, а військовим зменшують, так, за зарплати.
чотириста отримали, так.
Ну все одно це не це вистачить на скільки, наскільки? На вісімсот військових, ну, грубо кажучи, да, якщо нас збільшують. Я до того кажу, що а, російський народ здебільшого сприймає це як така плата, звичайна, за те, що вони живуть в такій країні, а, в них є певні відчуття безпеки, певні відчуття належності до якоїсь, не якоїсь звичайної, як вони там приїжджають кудись, в Туреччину, там, в Єгипет, і дивляться на це, ну, ну типу, як на бидло, грубо кажучи, да? Торгаші. Ну, я це бачив, це багато, я просто не був в Туреччині, ну, в Італії бачив це, в Іспанії бачив, да?
Та в будь-якій країні.
Таке зневажливе відношення, бо, ну, хто ви такі? От хто? Ми виграли війну, ми були в Берліні, в Парижі, ми там ого, можемо і так далі. А ви хто такі? Ви тільки створені для того, щоб нас, так би мовити, обслуговували, ну, грубо кажучи, коли ми витрачаємо свої гроші.
Ну, так.
І все. Вся ваша, так би, да, у вас приємно, да, у вас там, але ви не, ви не, ну, ви ніхто.
Не рівняйте.
Да, не рівня, вами кому керують. Вони поважають же тільки силу. Вони поважають американців, насправді. Поважають, ну, зі страху, так би мовити, да, це от ця ненависть до американців, це від зі страху. Тому що вони до німців, до інших відносяться презирливо, здебільшого.
Угу.
І от до китайців відносно, відносно, поки що це буде збільшувати, з більшою ролью Китая в російській економіці, в російській, так би мовити, повсякденному житті, це буде збільшуватися.
Вони здебільшого...
Але, ну, от це поважають. А всі інші це ж, ні, це ж ніхто. Тому що вони міряють силу розмірами, так, чисельністю, не розумом, не можливостями там жи, жити нормально, да, створення умов для нормального життя, а саме таким. І тому е, Путін їм таке дає, е, поки що цей договір, він тримається. Просто він зламатися може в будь-який момент, це договір, бо відчуття небезпеки, воно постійно потрохи заходить в російське суспільство. І на певному етапі так, вони зрозуміють, що, що, що їхній поводир, він завів їх е, туди, куди не треба, і більш того, не може вже виконувати ті зобов'язання, які на себе взяв двадцять три роки назад. Робіть Ви не будете голодувати, у вас будуть шанси там, ну, хоч трохи так будете жити, так? Просто не займайтесь, не цікавтесь політикою, не цікавтесь цими, цими інтересами, а я буду робити так, щоб ви відчували постійно гордість за цю країну.
Ну от, власне, пан Олексію, Христя, з приводу того, що ерефці потрошечки вже відчувають на собі, да, на цьому тижні ми побачили історію з так званим запровадженням плана «Килим» в небі над Санкт-Петербургом, та ми побачили е, вибух у Коломні, де розташоване, е, за інформацією, знову ж таки, е, джерел, які цитуються засоби масової інформації підприємства, яке дотичне до вироблення ракет «Іскандер», та побачили всі ці кадри. Значить, що в ер еф, а там кажуть, тихо, стоп. Там, каже, це, значить, у Коломні, це ж просто міг злетав і надзвуковий бар'єр е, значить, проходив, і тому, і тому так, каже, так, а стоп, а, а вибух?
Подолав.
Нічого не було. Це е, актори знімають, <laughs> значить, кіно і, і так далі. Дивіться, потім, е, потім стаття у... Е, їх виданні РІА Новості, да, значить, голова комітету Держдури Російської, Держдуми ер еф та по обороні Андрій Картаполов його звати, значить, каже про те, що російським компаніям слід купувати системи протиповітряної оборони для боротьби з дронами, оскільки засоби Міноборони зосереджені на прикритті важливих державних і воєнних об'єктів. Кінець цитати. І отут ми споминаємо та на Міноборони «Панцир», там під Лужниками е, те саме, біля е, цього, біля дачі резиденції Новогарьова Путіна також е, пан «Панцир» стоять. Ось ця, ця історія, це про те, що відчувають, чи це е, з якоюсь іншою метою. От е, таке е, державне, ну, держ, державне ж, да, РІА Новини воно е, агентство передрукувало.
Ну, це, розумієте, це дві... Росія – це дві різні цивілізації. Одна цивілізація – це провінційна, яка живе своїм життям, і більшість населення там живе, м'яко кажучи, небагато. А є Москва, ну, ще Санкт-Петербург і, можливо, ще по один-два місця мільйонників. Да? Це інша цивілізація, яка живе, перше, саме вони найбільше мандрують світом, саме вони найбільше були інтегровані в західне життя, і вони, та, ну, ну, в Москві десять відсотків фактично.
Це там п'ять відсотків від росіян, навіть менше, да? Ні-ні, я маю від, від, загал, від загальних цих.
Да? А, та, і, це, і, і вони і краще живуть, вони і багатше живуть, і їх це, якщо би впав би там якийсь літак, чи збили би літак е, е, цивільний в Санкт-Петербурзі, чи щось трапилось, сімдесят відсотків населення би сказало, ну і добре, а що ви літаєте? Тому ми не літали ніколи в житті.
А чого ви літаєте там поза кордоном чи кудись інше? Да? Ну, тобто тут, тут такого не виникне. Слухайте, ми, ну, це ж, розумієте, тут нічого нового нема абсолютно. Да? Я, мені було десять років, коли е, сталася Чорнобильська аварія, я пам'ятаю чудово перші три-чотири дні величезна трагедія всесвітнього масштабу, а тут все було чудово. Ну, тут все, все, все було нормально. Така маленька аварія. першого травня відбувся демонстрація, звичайно, так, людей погнали, все було в порядку. І, ну, хоча просто треба було радіо включити, всі вже тоді, ну, перший же день всі про це розповідали, і можна було цю інформацію отримати. І більш того, вона була, але там, ну, не так, ці брешуть, ну, не так багато, ну, не так, не така, не так все страшно і так далі. І так само вони, ну, вибух, ну, розповіли їм на центральному передачі, що це е, літак їхній, так би мовити, щось зробив. Вони кажуть, ну, да, ось це краще повірити в це, це простіше. Це заспокоєння.
Просто, просто тоді, у вісімдесят шостому, була, умовно кажучи, тільки газета «Правда», та, і там один чи два канали. А зараз же це за мить розповсюджується. Все одно віри нема, так?
Розумієте, більшість людей, не тільки в Росії, в всьому світі, ну, якщо б всі могли би, всі люди на землі могли би з тої поточної інформації, яку вони мати, складати якусь картину, тоді не потрібні були б аналітики, експерти, науковці і так далі.
Угу. Картину. Все зрозуміло.
Більшість людей не володіють цими можливостями, так? І, і, і це дуже важливо. Кожен, перше, є там своя рівень освіти, рівень сприйняття, рівень заспокоєння в кінці кінців. Ну от дивіться, слухайте, от люди, які, люди, які е, е, лінія фронту проходить от буквально, да, і вони не виїжджають з наших українських міст. Чому? Ну тому що, ну, крім різних причин, тому що все одно сподівання, що воно мине, так би мовити, да? Що от всі будинки навколо зруйновані, а в мій не потрапить. Отак от вони живуть по всій країні. От це, ну, це десь там відбулося, це десь там, а до мене що є. А уявіть собі <laughs> розміри просто. Ну, ну що таке Коломна, і що таке, наприклад, там, не знаю, людина, яка живе у Владивостоку чи, чи в Бурятії, чи інше. Це, ну, тут, тут, так би мовити, ну, інший світ просто, так? І е, це ще й повільно доходить, в принципі, да? Це, це проблема в тому, що дуже повільно доходить саме е, ті тренди, тобто страх, який от, отримала цей креативний клас е, Санкт-Петербурга і Москви, він поки докотиться до всієї Росії, так би мовити, можуть пройти не просто місяці, а роки можуть пройти, так? А я вже не кажу, що просто цих носіїв, які далі можуть ну, так мовити, бути носіями цієї інформації і розтлумачувати, їх стає в Росії все менше, бо вони просто звалюють з країни.
Ну так, а чого там сидіти? Ще про одне. Я зайшла, значить, на вашу Фейсбук-сторінку і прочитала про те, що Кремль готує власну справжню, справжню в лапках Україну, правонаступницю У Р С Р для укладання мирного договору переможцями <laughs> С В О. Це що в нас? Пєсков дав інтерв'ю одному з видань російської, і там вони про це розповідали, і про, розповідали також, я так розумію, про е, Медведчука. Е, також ми цього тижня згадували його в контексті того, що вони готували його е, і е, Януковича на, е, на те, що коли прийде сюди російська армія, вони будуть керувати е, державою. Що ще цікавого було в цьому інтерв'ю і що це за такі вектори вони визначили на найближчі роки? Що це за Україна, правонаступниця У Р С Р в їхньому баченні?
Ну, вони ж шукають виходи з ситуації, шукають, як їм, якщо план попередній був все ж таки захопити Київ, посадити сюди маріонетку і, грубо кажучи, окупувати всю Україну, і, ну, чи зробити такий режим, який буде е, дружній Росії, не окуповуючи Україну. То цей план, звичайно, повністю провалений, і, ну, чесно кажучи, важко зрозуміти, як, чому вони вважали взагалі його реальним, так? То вони шукають якісь способи. Та? Я так розумію, що рішення приєднати ті території, які вони захопили, там Запорізьку, Херсонську і інші, так мовити, території, це таке імпульсивне рішення самого Путіна в пошуку якоїсь задачі. Тому що, ну, є ідея з приводу цього союзної держави, так? Є ідея приєднання просто до, до, до Російської Федерації. А ось Медведчук, який, якого, я не знаю, ну, розумієте, логіку людини, якій сімдесят років, я зараз про Путіна, ну, важко зрозуміти, він, на нього настільки, настільки вузьке, мабуть, коло людей, з якими він спілкується, яким не те, що довіряє, яких просто знає, що Медведчук все ж таки входить в якесь це коло, можливо, не вперше, там, вдруге чи втретє, але це людина, з якою до сих пір чомусь комунікує, хоча за раціонально виходячи прагматичної точки зору, ну, людину треба як мінімум кудись подіти і все забути про неї.
Угу.
Але йому дають трибуну, він виступає зі своїми планами мирними, і вони от почалася оця... Я ж по вторинним цим ознакам, а не по тому, ну, Пєсков може сказати все, що завгодно. Медведчук може теж, так би мовити, говорити, написати все, що завгодно. Я по кількості е, Наших, так би мовити, співгромадян, моїх колег, так званих експертів, які почали з'являтися, виринати в Москві, які якимось чином опиняються в Москві, назавжди вже, я сподіваюся. Але вони от, от активно, їх було набагато менше на початку. От останнім часом, місяць, буквально, ну, вже три-чотири людини, які просто з Києва, ну, тут вони жили в Києві буквально ще нещодавно, так? Виринають в Москві, починають виступати і говорять такі наративи, от саме медведчуківські. А, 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 наприклад,
Слухайте, ну це добре, що вони переїхали зараз, а не сидять тут і не будуть законсервовані, а потім знов розморозиться ця п'ята колона. Хай би всі переїхали в ту Москву, включаючи, от як зробила видатна в лапках журналістка Діана Панченко, хай би всі так зробили за нею, переїхали, і було б тут менше, менше цих сотрясінь.
ну, по-перше, по-перше, всі не переїхали, багато хто залишився, вони, я про це і написав в пості, що треба займатися, ну, треба просто розуміти, що є якісь пішаки, які просто виконують задачі, а є організатори цих схем, я знаю, хто ці організатори, прізвище, я там називаю прізвище, просто не хочу згадувати цю людину, вже набридло просто.
Е,
А, і, і, тут питання, питання в тому, що просто це, ну, я ж не знаю планів Медведчука, так? І в те, що я, я виходжу з того, ну просто так платити гроші, випускати в ефіри, ну, повинна бути якась ціль. І я ж тому і слухаю, мені неприємно слухати їх було, і коли вони в Україні були, і тим більше, коли вони в Москві.
ну, звісно.
Але коли один з експертів, а, якого я знаю з дев'яносто сьомого року дуже добре, розповідає про посаду, яку він хоче отримати на окупованих територіях, так, я розумію план, тобто приблизно, так. А, якщо була б задача зробити просто російську територію, ну, у них своїх бюрократів і своїх виконавців до чорта, да.
Ну так, вистачає.
А якщо вони хочуть дійсно погратися в цю гру альтернативну Україну, то, ну, тоді логічно все.
Ну, альтерна... Повернемося до цієї теми.
Да.